Всім доброго дня! В нас іде заготовка кормів на зиму нашій кізоньці і кроликам. А все починається з косовиці. Чоловік засіяв двадцять сотих люцеркою, а тепер все це ж треба викосити. Чим він і займається. Адже своєчасний покіс – одна з важливих умов отримання якісного сухого корму. Процес скошування виконується з урахуванням фази розвитку рослинності. Тобто ми не допускаємо уже цвітіння люцерни. Тоді буде сіно тверде і кози наші з кролями не схочуть його їсти. Найбільш оптимальний час для косовиці – з світанку до десятої години ранку.
Всім доброго здоров'я, особливо косарям.
Розкажи, що це в тебе таке?
Це китайська коса. Потужна, дуже голосно кричить, непогано ріже, але багато їсть бензину і важка в порівнянні з німецькою чи італійською оліомак.
І ось такий уже кусочок подолали мої чоловік разом з помічницею косою. А це стільки всього-навсього залишилося викосити. А ви знали, що скошування рослинності не рекомендується після обіду, тому що тоді втрачається багато поживних якостей. Перший етап заготовці сіна – скошування не настільки головний, правда, трудоємкий сильно, вірю, як етап самого сушіння.
А перед сушінням ще потрібно розкидати валки. Порада для починаючих сінозаготовлювачів. Щоб не сильно стомлюватись при косінні, трошки відпочивайте. Тобто ложіть косу, беріть в руки вила і починайте розкидати валочки. Так ви відпочинете і потім знову можете розпочати косовицю.
Скошену траву перевертають, вкладають пухко, щоб гарно продувалося повітряними масами. А цьому сприяє нам погода, сильні вітри, можна сказати, і гарячі вітри. Підсушене сіно згрібають у валки. Зауважу, що всі ці процедури потрібно робити дуже рано вранці з росою або пізно ввечері, так як в нас люцерна і при сухій погоді дуже облітають листочки. Високоякісна люцерна задовільняє потреби в годівлі кіз краще, ніж будь-який корм.
бо вона містить швидко засвоюваний пектин, який допомагає стимулювати жування жуйки, а також високий рівень важливих мінералів та амінокислот. Люцерна має нижчий вміст клітковини, ніж трави, тобто краще засвоюється твариною. Висушене сіно ми зазвичай складаємо і в копицю, і виносимо на гору. Так помаленьку, не спіша, ряденцем, щоб не обтрусити листочків з люцерни, чоловік помалесенько заносить на місце заготовки. Сіно пахнюще, в ньому, крім ось такої люцерни, ще є трішечки конюшинки, де-не-де зустрічається. Конюшинки малесенької ми ще називаємо її горішина. Трави тимофіївки та інші трави. Сіно сухеньке, запашне. Буде на чому погострити свої зубки і кроликам, і козі. Взимку буде чим підтримувати їхню імунну систему.
Заготовляючи сіно, ми зразу вбиваємо два зайці і заготовляємо гарний корм для тварин, і дихаємо свіжим повітрям, відпочиваємо. Ось тому так люди в селі довго живуть. Приїжджайте до нас, будете відпочивати. У нас ще буде другий, третій укіс люцерни. Так що всі зможете відпочити. Крім фітнесу, спробуєте смачненького козячого молочка. І ось при завершенні ми підводимо козу до складеного сіна заготовленого і перевіряємо на якість. Якщо коза ось так смачненько їсть, значить сіно якісне і молочко взимку буде дуже смачненьке. До побачення!